Послухаю цей дощ, підкрався та й шумить, бляшаний звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить, і раптом озирнусь, а це вже роки, роки. А це уже віки, ніхто уже й не зна в туманностях душі, чи, може, Андромеди. Я в мантіях дощу, прозора, як скляна, приходжу до живих та згадую про мертвих. Цілую ці ліси, спасибі скрипалю, він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю, і, може, це і є моя найвища сутність.